Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Дорогі брати та сестри, ми зараз перебуваємо в селі Торське. Тут дуже близько лінія фронту, постійні обстріли, постійні е, прильоти. І сюди привезли від фонду Вадима Новинського цю гуманітарну допомогу. Ми вже не перший раз тут, і фонд завжди нам надає Вадима Новинського допомогу. І ми вже на постійній основі сюди в Торське привозимо, а Торське – це одне із самих небезпечних зараз місць. Тому що тут от вчора, да, жіночку ранило, да, сусідку буквально. Тому тут допомога ця дуже потрібна. Всім дуже дякуємо. Брати та сестри, ми зараз перебуваємо в місті Торецьк, та тут навіть чутні вибухи, перестрілка, і тут нема ні тепла, ні світла. А батюшка, отець Георгій, тут годує нужденних людей. І тому ця допомога тут найбільш потрібна. І хотілося б подякувати фонду Вадима Новинського, який на постійній основі допомагає нужденним та обездоленим. Ми вже всі перший раз сюди приїжджаємо до батюшки і привозимо від фонду Вадима Новинського допомогу. Дуже ці харчові набори тут потрібні, тому що батюшка тут кожен день годує, буває, до ста людей, да, батюшка? Да. Зараз батюшка хоче сам подякувати теж фонду і подякувати всім небайдужим, хто приймав участь у цій допомозі.
Каже, два слова хай.
Хочу поблагодарить фонд Вадима Новинского за помощь и всех тех людей, которые участвовали, да, в данном сборе, который нужен для жителей нашего города. Всем, всем огромное спасибо и Божьего благословения.
Всім дякуємо. Да, спасибо.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.